Всім привіт, з вами я, завжди я, і в цьому відео на вас чекає відкриття паків та прокачка мого состава. Ну але перед цим поставте вподобайку, ну і підпишіться, звичайно, що на мій YouTube канал GifiTim. Ну і погнали! Відкриваємо для початку три пака сто шість плюс, тут максимум сто сім, тому валкаута тут не буде. Але щоб відкрити інший обмінник, мені потрібно відкрити ці паки. Тому відкриваємо їх. Швидко тут випадають, ну прям реально низькорейтингові гравці, які коштують дуже мало. Ну і відкриваємо останній пак і переходимо далі до більш цікавих паків. Тепер нас вже буде чекати walkout, тому що ми відкриваємо сто восьмий пак. І тут гарантований walkout. Відкриваємо і дивимося, хто нам випадає. Франція, ЛП, Баварія, ну це сто восьмий Коуман. Доволі непогано, і ціна його дев'ятнадцять мільйонів. Пропускаємо сто дев'ятий обмінник і відразу ж відкриваємо сто десятий. І тут вже цікаво, тому що гравці з цього обмінника коштують більш ніж сто мільйонів. Англія, П З, якась команда, не знаю, якщо чесно. І ось такий сто десятий гравець нам випадає, і ціна його сто один мільйон монет. Ну це реально класно. Ну і ми вже переходимо до сто одинадцятого пака. Я надіюся, з цього пака мені випаде Гуліт, тому що в нього найбільша ціна з сто одинадцятих, ну або Касільяс, воротар. Ну і відкриваємо і дивимося, хто нам випадає. Німеччина, Цапник, Баварія. І це сто одинадцятий Мусіала. Ну, не те, що я хотів, але теж піде на продаж. дев'яносто шість мільйонів, навіть менше, ніж той сто десятий правий захисник. Я не знаю, що з ринком в FIFA. І останній обмінник, який ми відкриємо в цьому відео, це буде обмінник на сто дванадцятого гравця. І ось такі гравці нам можуть випасти з цього обмінника. Ну і відкриваємо і дивимося, хто нам випадає. Так, walkout, обично це означає, що тут кумір, Бразилія, НАП. І я знаю, хто це. Це Роналдо Зубастік з сто дванадцятим овером, звичайно що. Це дуже класно, його ціна двісті п'ятдесят мільйонів, і це реально мені дуже сильно подобається. Ось так виглядає мій состав, я його планую дуже класно прокачати, ну а результат ви побачите вже в кінці. Ну а поки що погнали на ринок купляти гравців, які мені потрібні для цієї прокачки.
Мені в состав потрібен цапник, і я собі куплю сто тринадцятого цапника Баджо. Його ціна прям дуже смішна, як для сто тринадцятої картки, і я вирішив тому купити саме його на цю позицію. Мені в состав потрібен ще центральний захисник, і я купую собі сто дванадцятого Кім Мін Дже за двісті один мільйон. Ще в состав нам потрібен воротар, і ним буде Касільяс сто одинадцятий. І останнього, кого я куплю в состав, це буде сто дванадцятий нападник Осімхен. Переносимо двадцять п'ятий ранг на нашого Баджо і робимо його тим самим сто вісімнадцятим. Переносимо двадцять п'ятий ранг на Кім Мін Джа і робимо його тим самим сто сімнадцятим. Так само переносимо ранг на Касільяса, робимо його сто шістнадцятим. І переносимо ранг на Осімхена і тим самим робимо його сто сімнадцятим. І ось так виглядає мій состав. Я вибрав схему три чотири один два і овер піднявся, став сто тридцять п'ятим. Це реально дуже класно. Це мені буде допомагати в В С атаці. Тому що я планую цим составом в В С атаці апнути чемпіона FIFA. Я думаю, що це в мене вийде. Ну і напишіть в коментарях, як вам цей состав від одного до десяти. До речі, скоро на цьому YouTube каналі вийде відео, в якому я зроблю прокачку состава кумірів. Я знаю, дуже багато підписників чекають цю рубрику, тому цей момент настав, скоро ця рубрика вийде. Все залежатиме від того, як швидко я зможу купляти тих чи інших кумірів, тому що реально кумірів на ринку мало і їх важко купляти. Ну і всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на мене. І всім пока!